Жовтий отаман – саме так на врученні нового транспортного засобу Ліснослобідській гімназії шкільний автобус назвала директорка навчального закладу Галина Бабанюк. З її слів, в школі навчається майже 150 дітей. Деяким до гімназії близько 10 кілометрів. Тому на школярика чекали із нетерпінням.
Переважна більшість дітей добралися пішки. Окремі дітки, де їхав місцевий перевізник, то довозив місцевий перевізник дітей до навчального закладу. А частина батьків з власним транспортом підвозили дітей до школи і назад. Ніколи у нас не було такої казки, яку ми отримали зараз. Казка на колесах. Наш шкільний атаман. І ми тішимося таким прекрасним подарунком.
Очільник Коршівської громади Ярослав Савчук розповідає, що до 1 вересня вже підготували нове шкільне укриття, а автобус – це ще один подарунок школярам.
Я дуже сьогодні радий, що ми зуміли спільно з обласною адміністрацією, з обласною радою, з місцевою владою, тобто з Коршівською сільською радою, з державою придбати нам автобус, який буде служити для нас, для нашої громади, для нашого Ліснослобідської гімназії.
Зі слів очільниці Прикарпаття Світлани Онищук, програма забезпечення навчальних закладів області транспортом є однією з найпріоритетніших для влади.
Цього року ми отримали найбільше автобусів, 40 автобусів для наших територіальних громад, для підвезення діточок, тому що в цьому є дуже велика потреба. 13 автобусів ми отримали спеціальних для діточок з особливими освітніми потребами. І я тішуся, що у нас змінюється, тому що дуже багато є потреб. Більше 60 автобусів наша область передала на військо. Багато вже розбитих автобусів, що вони ніколи не повернуться, бо їх вже ворог їх зруйнував.
Голова обласної військової адміністрації зазначила, що автобус – це не тільки довезення школярів на навчання, але й виїзд на культурно-мистецькі чи спортивні заходи, а також відвідини різноманітних куточків Прикарпаття. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».